Суд визнав Google монополістом. І що тепер? Питають у впливовому британському виданні The Economist. Рішення суду може призвести до великого технологічного протистояння, переформатування ринку і зміни бізнес-моделей кількох компаній з трильйонною капіталізацією. В рішенні суду, викладеному на двохста вісімдесяти шести сторінках, після майже чотирьох років судового розгляду та петабайтів доказів виділяються три слова. Google є монополістом. Написав про це Аміт Мехта, суддя окружного суду в Америці, додавши, що компанія діяла як монополіст. Його рішення, винесене п'ятого серпня, може призвести до величезних змін на багатомільярдному пошуковому ринку і стати прецедентом для всієї високотехнологічної індустрії. Google обробляє близько дев'яносто відсотків пошукових запитів в Америці, в тому числі дев'яносто п'ять відсотків з мобільних телефонів, формуючи основу найбільшого в світі рекламного бізнесу. Люди користуються ним частково тому, що він добре знаходить інформацію, а також і тому, що він зазвичай є пошуковою системою за замовченням на їхніх телефонах та браузерах. Google підтримує цю привілейовану позицію, виплачуючи колосальні суми виробникам телефонів і розробникам браузерів. У двадцять першому році ці виплати сягнули, вдумайтесь, двадцять шість мільярдів доларів. Це показав судовий процес. Конкуренти Google за підтримки Американського міністерства юстиції давно вже скаржаться, що такі угоди дають компанії можливість задушити практично ринок пошуку. Вони ускладнюють конкурентам доступ до нових користувачів. Навіщо взагалі переходити в іншу пошукову систему, якщо можна просто ввести запит безпосередньо в адресний рядок браузера? Вони також закріплюють чудову продуктивність Google, надсилаючи йому мільярди пошукових запитів на день, які тренують його алгоритми для того, щоб він був ще кращим. Тобто, по суті, перевага економічна, перевага на масштабі, перевага технологічна. Так що рішення пана Мехти свідчить про те, що ці угоди дійсно порушують антимонопольне законодавство. І ця справа є перемогою американських регуляторів у їх довготривалому хрестовому поході, можна сказати, проти великих технологічних компаній. Міністерство юстиції, яке також подало до суду на Apple, має другу справу проти Google, що стосується її рекламного бізнесу, яка має розпочатись наступного місяця. Федеральна торгова комісія, ще один сторожовий пес, який бореться з зловживаннями, подала позови проти Meta та Amazon. Перемога Мін'юсту над Google була сприйнята експертами як найважливіший вердикт у сфері технологічного регулювання з тих пір, як в дві тисячі першому році Microsoft була визнана винною в монополістичних діях.
Ринки були менш схвильовані. Ціна акцій Alphabet, це материнська компанія Google, впали лише на два відсотки на цій новині. Інвестори мають право утримуватись від судження, оскільки дві речі є невизначеними. По-перше, неминуча апеляція Google може зайняти роки. По-друге, суд ще не запропонував шляхи вирішення проблеми, яку він визначив. Це станеться в окремому судовому процесі, який, як очікується, завершиться не раніше наступного року. Більшість спостерігачів вважають, що великий структурний припис, такий як відокремлення операційної системи Google Android від решти компанії, малоймовірний. Іншим потенційним засобом реагування може стати примушення Google ділитись своїми пошуковими даними з конкурентами, щоб допомогти їм тренувати власні алгоритми. Компанія вже зобов'язана це робити в Європейському Союзі згідно з законом про цифрові ринки, ухваленим у дві тисячі двадцять другому році. Але за американським законодавством накласти таке зобов'язання значно складніше. Такий обмін даними також викликає занепокоєння щодо приватності, тому що тепер ще більше компаній знатимуть історію наших з вами пошуків і вимагатиме постійного моніторингу, чого суди насправді намагаються уникати. Найбільш ймовірно, Google заборонять платити за право бути пошуковою системою за замовченням на таких платформах, як iPhone. Натомість споживачам можна було би запропонувати вибір пошукових інструментів. Щось подібне вже відбувається в Євросоюзі, де у дві тисячі вісімнадцятому році Google зобов'язали запропонувати споживачам вибір пошукової системи за замовченням на телефонах Android. Нещодавно Apple була змушена зробити те ж саме з браузерами на своїх айфонах. Поки що здається, що споживачі, які стикаються з таким вибором, здебільшого обирають бренди, які вони вже знають. За даними новинного сайту Search Engine Land, частка Google в пошукових запитах в Є С насправді не змінилась з двадцять першого року після прийняття того спеціального законодавства. Якщо Google буде змушений розірвати відповідні домовленості, то постраждає від цього найбільше хто? Компанія Apple. Тому що, як показав судовий процес, Google платить їй близько двадцяти мільярдів доларів на рік за те, що вона ставить пошукову систему в айфоні Google за замовченням. Це еквівалентно вісімнадцяти відсоткам операційного прибутку Apple за минулий рік. Заборона таких угод позбавить Apple великого обсягу доходів. Багато споживачів швидше за все все одно будуть залишатись Google, принаймні поки що. В довгостроковій перспективі, однак, наслідки для Google можуть бути гіршими. Як зазначив суддя Мехта у своєму рішенні, у Apple поки що не було комерційних мотивів для запуску власної пошукової системи. Це позбавило б її прибутку, який Google приносить їй щороку.
Якби ця зручна домовленість була заборонена, у Apple з'явилось би набагато більше стимулів розвивати власний пошуковий бізнес для iPhone разом з доходами від реклами, які б з'явились би при цьому. В останні роки компанія почала будувати рекламний бізнес навколо свого магазину додатків. Медіааналітики зазначають, що незабаром реклама з'явиться і на потоковому сервісі Apple ті ві плюс. Пошук був би дуже спокусливим доповненням цьому продуктовому ряді. Споживачі, яких браузер або телефон спонукає переглядати свої пошукові системи, також можуть бути більш охочими, ніж раніше, спробувати нові інтригуючі формати на основі штучного інтелекту. Пошукові системи, які використовують цю технологію, такі як, наприклад, Perplexity, окремо розкажу вам про цей дуже крутий сервіс, стверджують, що пропонують кращі результати, ніж Google. двадцять п'ятого липня OpenAI, розробник ChatGPT, запустив SearchGPT, власну пошукову систему на основі штучного інтелекту. Apple також схиляється до альтернатив на основі штучного інтелекту, тому що Siri, її ну, доволі недолугий голосовий помічник, наразі функціонує трохи краще, ніж славнозвісний таймер для приготування яєць, <laughs> як жартують в США, але в найближчі кілька місяців вона отримає версію на базі штучного інтелекту, покликану допомогти користувачам у виконанні завдань, для яких раніше їм доводилось шукати інформацію в інтернеті. З часом нові інноваційні способи доступу до такої глобальної інформації можуть зруйнувати бізнес Google, так як зловмисники могли тільки мріяти зробити. І на що я ще хочу звернути вашу увагу? На те, що суди, виносячи подібні рішення, вони дають оцінки і навіть мотивацію, виходячи не тільки з питань літери закону, а ще й з питань взагалі моделі функціонування ринку, її впливу. Тобто вони кажуть, що якщо би у Google була інша бізнес-модель, то була б інша структура ринка, і у Apple була б мотивація розвивати подібний бізнес. А споживачі тоді би мали більш конкурентний вибір, більш конкурентне середовище і більше продуктів. Тобто вони роблять не просто такі оцінки, а вони проєктують під це зміни на ринку. Це називається дизайн ринків, це називається економічна інженерія. У дві тисячі одинадцятому році Гері Болтон і Аксель Окенфельс в статті «Поведінкова економічна інженерія» підкреслили, що це наука проєктування реальних інституцій та механізмів, які спрямовують мотиви і поведінку відповідно до встановлених цілей. А професор Гарвардського університету, лауреат премії на честь Нобеля з економіки Елвін Рот в дві тисячі другому році в своїй відомій статті «Економіст як інженер» написав, що економісти покликані не тільки аналізувати ринки, а й проєктувати їх. Більш того, він зазначив, що економічне середовище еволюціонує, але воно також піддається проєктуванню. Підприємці, менеджери, законодавці, регулятори, адвокати і судді всі виявляються задіяними в проєктуванні економічних інституцій, підкреслює Рот.
І тоді це звучало як певна така теорія, ну яким це чином взагалі судді, наприклад, можуть бути задіяні в проєктуванні економічних інституцій. А тепер ми з вами бачимо, яким чином і наскільки це впливає на конкуренцію, на технологічний ландшафт і на економічну прибутковість і стратегію розвитку найбільших компаній в світі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую вам.